Саме так виглядає успіх. Усі ці чоловіки очолюють концерни і заробляють мільйони. І вони, молодші чи старші, доволі привабливі, чи не так? І, мабуть, це не випадково.
Viele empirische Studien zeigen, dass Attraktivität und Erfolg auf dem Arbeitsmarkt miteinander zusammenhängen.
Багато досліджень показують, що зовнішня привабливість та успіх на ринку праці пов'язані.
Das heißt in einfachen Worten, dass je attraktiver ich bin, desto im Mittel erfolgreicher bin ich.
Простими словами, це означає, чим я привабливіший, тим успішніший.
Я ще розумію, коли це стосується моїх колег-ведучих. В інших випадках це ж просто дискримінація. Хіба красиві люди краще працюють? Ні, каже експерт, але всі так вважають. Візьмемо, наприклад, чоловіка, назвемо його Роберт. Характерне підборіддя, атлетична фігура і передусім високий, дуже привабливий чоловік. Його колега, назвемо його Ріхард, невисокий, йому не дуже пощастило із зовнішністю, волосся майже не лишилося, схильний до надлишкової ваги. Здебільшого люди вважають Ріхарда не дуже привабливим. Обидва виконують роботу однаково добре, але красивішому Роберту колеги і шеф більше довіряють. Це і є кар'єрною підтримкою.
Schönen Menschen wird zugeschrieben, dass sie eben vertrauenswürdiger sind, dass sie kooperativer sind, dass sie leistungsfähiger sind, gegebenenfalls auch, dass sie intelligenter sind.
Красивим людям приписують, що вони більш надійні, більш кооперативні, більш ефективні та розумні.
Найгірше, що це замкнене коло, адже привабливі люди зазвичай більш упевнені у собі. На думку психологів, це пов'язано з тим, що красиві люди з дитинства отримують багато позитивних відгуків, і ще більше, якщо чоловік високий.
Wenn wir an der Körpergröße das mal festhalten wollen, dass Körpergröße durchaus ein Indikator ist für den Ernährungszustand in früheren Zeiten.
Якщо говорити про розмір тіла, то він у давніші часи був індикатором якості харчування.
Aus Daten, aus Archiven hat man schon Kenntnis darüber, dass der Adel zu früheren Zeiten etwa durchaus auch zehn bis fünfzehn Zentimeter größer war.
З архівів ми знаємо, що дворянство було на десять-п'ятнадцять сантиметрів вище за звичайних людей. А це означає, величину тіла пов'язували з лідерством.
Ja, und das heißt, Adel, Körpergröße wurde gleichgesetzt mit Führung.
Глибоко вкорінені упередження. Невже це стосується усіх галузей? То щоб бути професором університету, теж треба бути красеним.
Bei uns nicht notwendigerweise, aber es gibt Studien für die U S A.
Не обов'язково, але існує дослідження у США, яке показує, що більш привабливі доценти отримують кращі відгуки.
Da zeigen auch solche Ergebnisse, dass schönere, attraktivere Dozenten und Dozentinnen besser bewertet werden.
Але ви можете бачити на моєму прикладі, що тут це жодної ролі не грає.
Also das kann schon auch ein Faktor sein. Aber an mir selbst sehen Sie, das spielt hier keine Rolle.
Гумор майже завжди допомагає, а також, можливо, перехід на цифрові технології, адже на ай ті-спеціалістів попит зростає, а справжнім комп'ютерникам байдуже, як вони виглядають.